Добрий ранок, любі діти! Сьогодні у нас з вами заняття з грамоти і підготовки руки до письма. Сьогодні ми повправляємось у визначенні на слух звука у слові, навчимося писати його символ, літеру. А щоб ви здогадалися, з яким саме звуком будемо працювати, послухайте коротеньку скоромовку. Зайчик ой і зайчик ай, гратися побігли в гай. Ой-ой-ой, ай-яй-яй, кличе мама на весь гай. Чи здогадались ви, чи почули ви, який звук в цій скоромовці я вимовила найчастіше? Так, це звук Й. Це приголосний м'який звук. Він завжди такий. Й. Послухайте слова і назвіть, який звук в цих словах зустрічається частіше, у кожного є. Майка, йогурт, клей, лінійка. Так, і в цих словах в кожному ми зустріли звук Й. Приготуйтеся до заняття, приготуйте ваші зошити і прості олівці. Починаємо! Як завжди, починаємо з визначення місця звука у слові на початку, всередині або в кінці. Назвімо перший малюночок. Це тролейбус. Вимовімо слово повільно, голосніше інтонуючи звук «й». Тролейбус. Звук «й» ми почули всередині слова, а ви пам'ятаєте, він завжди м'який, тому позначаємо його двома рисочками. Наступний малюночок – трамвай. Вимовляємо чітко інтонуючи звук «й». Трамвай. Звук «й» ми вимовили в кінці слова, робимо відповідну позначку. Наступний малюнок – лінійка. Вимовляємо повільно, виражаючи звук «й». Лінійка. Звук «й» ми почули і вимовили всередині слова, робимо позначку. Наступний малюнок зображення чайник. Вимовімо повільно. Чайник.
Звук Й теж знаходиться всередині слова. Робимо позначку. Ще один малюночок. Йогурт. Вимовляємо повільно. Йо, й, й, йогурт. Звук Й вимовляли на початку слова. Робимо позначку і рухаємось далі. Розгляньмо, на що схожа літера І. Беретик лиш вдягла і от, із букви И вмить вийшла йот. Ей, малий, ти хто такий? Я не хто, а буква И. Щоб мене не плутать з И, я купив берет новий, невеликий, не малий, подивіться, ось який. І дійсно, літера И дуже схожа на голосний И, лише маленька дуга зверху. Тому, я думаю, складності у вас не виникне у написанні друкованої великої і малої букви И. Велика літера займає заввишки дві клітинки. Пишеться пряма лінія за лінією клітинок, потім діагональ вгору і пряма вниз. Домальовуємо лиш дугу. Так само мала буква И, але вже не в куточок. Ось так. Продовжуйте таким чином до кінця робочого рядка. Наступне завдання – написати слово і виконати звукову схему. Перший малюнок зображення – це пташка чайка. Давайте з вами вимовимо повільно це слово і порахуємо кількість складів. Чайка. В слові чайка два склади. Перший склад, той, який ми вимовляємо на одному подиху повітря. Чай. Чай. Ми чуємо, що слово починається із звука Ч, отже, можемо записати його символ. Буква Ч. Далі ми вимовляємо ча, голосний А, записуємо його символ. Чай. Вже навчилися писати і цю літеру. Чай. Другий склад. К.
К. Ми вимовляємо звук К, А, можемо записати їх символи літерами. Буква К і буква А. Чайка. Виконаємо схему слова. Перший звук Ч приголосний твердий позначається однією рисочкою. Звук А голосний позначається кружечком. Звук Й приголосний твердий, м'який, вибачте, позначається двома рисочками. Звук К приголосний твердий позначається однією рисочкою. Звук А голосний позначається кружечком. Така схема слова чайка. Звук Й завжди м'який, завжди позначається двома рисочками. Наступне слово тюбик клею. Клей. В слові клей один склад. Записати слово дуже просто, він є на зображенні. Отже, ми просто переписуємо. К, Л, Й. Виконайте схему цього слова самостійно. Після цього пропоную вам прочитати слова за стрілочками, в стовпчиках, також за стрілочками і стовпчики в різному напрямку, згори вниз і знизу до гори. А ми починаємо роботу в зошитах з письма. Перше, що ми робимо, як завжди, виконуємо пальчикову гімнастику. Повторюйте за мною, візьміть свою ручку і зіжміть в кулачок. Виконуйте рухи згідно із словами. Цей ось пальчик мій дідусь. Цей ось пальчик мій татусь. Цей ось пальчик баба. Цей ось пальчик мама. Цей ось пальчик я. Ось і вся моя сім'я. Виконаємо ще раз. Цей ось пальчик мій дідусь. Цей ось пальчик мій татусь. Цей ось пальчик баба. Цей ось пальчик мама. Цей ось пальчик я. Ось і вся моя сім'я. Починаємо завдання із штрихування зображень. Сьогодні у нас, погляньте, яка галявина із різними рослинами і грибами. Отже, згідно зразка виконуємо штрихування. Намагаємось не вийти за межі візерунка.
Переходимо до завдань у пряму лінію. Сьогодні ми з вами повправляємось в написанні прямих похилих ліній. Дивіться, який візеруночок. Три прямі похилі лінії, потім всередині робочого рядка крапочка. Знову три прямі похилі лінії, всередині рядочка крапочка. Отже, починаємо зверху вниз, друкуємо пряму похилу лінію одну, другу і третю. Намагайтеся зробити так, щоб відстань між ними була майже однаковою. Всередині рядочка крапочка. Знову повторюється візерунок. Так, продовжуємо до кінця робочого рядка. Другий рядок точно такий же. Наступний рядок також пряма похила лінія, але довжиною два робочих рядки. Не поспішайте, аби не вилізти за межі робочих рядків. Намагайтеся зберегти відстань між прямими однакову.
Наступний рядок у нас похила коротка і довга, чергуються між собою. Довга нижче проходить. Почнімо. Коротка, довга з продовженням вниз. Коротка, довга. Так продовжуємо до кінця рядка. І починаємо роботу на полі в клітинку. Сьогодні ми повторюємо два види візерунку. Перший візерунок складається із 5 елементів. Квадрат, кружечок, не пропускаючи жодної клітинки. Потім трошки нижче квадрат, трошки вище круг і квадрат. Пропускаємо між візерунками одну порожню клітинку. Починаємо із квадрата, обводячи межі клітинки. Квадрат, кружечок, нижче квадрат, кружечок, квадрат. Повторюємо цей візерунок до кінця рядочка. Такий самий візерунок виконуємо і в другому рядочку, пропустивши один порожній квадратик клітинку. Наступний візерунок у нас складається із двох елементів: кружок і трикутничок, який розгорнутий вершиною до кола. Між ними обов'язково одна порожня клітинка. Починаємо із кружечка, внизу трикутник розміром з одну клітинку. Так само продовжуємо до кінця цього рядочка. Наступний рядок повторюється візерунок.
І ще одне завдання із копіювання зображення як художник, як графічний диктант, рухаючись, виконуючи певні завдання. Почнімо з того, що знайдемо початок візерунку, звідки ми зможемо з вами розпочати виконання. Поставила я крапочку в нижньому куточку лівому. Рахуємо, скільки нам треба клітинок в сторону та знизу вгору. По одній. Так само на вільному полотні зробимо одну клітинку в сторону, одну вгору і поставимо крапочку. З цього місця будемо починати виконувати візерунок. Рахуємо, скільки клітинок в нас пряма лінія. 7 клітиночок. Виконуємо такий самий візерунок. Зупинилися. Далі в нас діагональ вгору. Пряма лінія вгору 2 клітинки. Діагональ вліво. Пряма лінія 2 клітинки. Вліво 4 клітинки. Коло розміром 2,5 аж клітинки. Вниз 2 клітинки. В сторону вліво 2 клітинки. Одна клітинка вниз. Залишилось домалювати дрібні деталі трикутничками вушка, оченята, маленькі кружечка, носик, вуса і кіхтики. Ось таке зображення котика. Ось і дійшло наше заняття до свого кінця. Дякую вам за увагу. Сподіваюсь, ви виконали всі завдання відмінно. Чекаю фотографії ваших зошитів. До зустрічі! Бувайте!